I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Всім привіт, народ! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні є новий автомобіль Hyundai Santa Fe тройка. Модельний рік 2015-2018. Такий удар в задню частину. Я б не сказав, що він дуже такий страшний, але зробити треба. Так. Зараз я тут трошки порозпаковую, подивлюся, що є. Обшивка бита. Ящик битий. Подивимося. Одне добре то, що тут багато міняється. Наприклад, кришка, якщо йшла під заміну, то цю панель, я казав, що можу відрихтувати. Але потім попала одна панель трохи дешевша, і було рішено її замінити. Отак. Зараз розберу. Подумаю, що де, як міняти, і потім включуся. Трошки машина без зазорів, і вже скільки встигло налетіти болота, пороху, піску. Там все в мусорі.
Ну і на картах багажнику також все воно таке. Так, і що я маю? Я маю задню панель. Цілу повністю в зборі. В зборі аж до крил. Ще гарний кусок. Але я вже замітив, що є маленькі відмінності. Беремо на рівні направляючої бампера 28. Беремо на рівні направляючої бампера 31,1. Навіть більше. Бачите. І візуально видно, що тут вона довша. Так, може тут є яма. Отут. Але тут її нема. І якщо ту яму витягувати на себе, то та направляюча буде та сторона йти сюди, а той кутик буде легенько закидатися всередину. Як 28 було, так і лишиться, може зменшиться, но не збільшиться. Та як тут воно нічого не пішло, воно пішло основний удар отут. Так що я висверлюю ту панель акуратно, не розрізаю, стараюся чим акуратніше. Може бути, що треба буде ще старої панелі. Акуратно висверлюю так, щоб наскрізь не просверлити. Отак, щоб не було видно. Ну, якби не було нової панелі, я би різав десь менше. А так буде правильніше, якщо вона підійде. Цілою панелью замінити. Так буде правильніше для автомобіля. Ну і куском боюся, та як дуже переживаю, що всі в мене потім зіграють канти з тамтою новою. Якби я стару рівняв, по-любому я б різав менше. А так міняю цілу панель. Бачите, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І в повітрі нічого не літає. Все зрізав, трошки було диму, двері відкриті. Навіть не чути.
Іде. Тільки не спішити. Треба потрошки. Зараз відпущу, пересуну далі. Десь вас приклею і пробуємо. Пробуємо. Що воно робить? Воно відтягує, але треба низ піддомкратити, напевно, зараз. І тут вже її зрухало. Зараз вже зубами нормально причепився. Так як має бути, бо перше тягнув на бік. Тут саморобно, тут нарізав різьбу і тим з вами, що можна тягнути на бік. Тепер є куди вчепитися, тепер перечепився так. Ще трошки і буде все. Отак. Оп. Нагрузка. Як то так? Тут не мало бути такої нагрузки. О. Зуби їдуть. Зуби їдуть. Так, робота йде. Від складки вже практично нічого тут не залишилося. Ще раз перечіплю зуби і далі тільки вистукувати. Вистукувати так, щоб чим поменше шпакльовки було. А може взагалі вийде дати широкий шовний герметик. Тут добре то, що вони тут неакуратні по заводу. Отакі шовні герметики. Ну, є акуратні, там де крила. Крила, о, стик крила. Акуратні. А, по багажнику отакий тут. Тут що? Тут фарба. Я думав, що тріщина. Добре. Так, задня панель розбираю на вулиці, на дворі, так як вона як жива, сверлити зварку тяжко. Так легше. Так після цієї бруски, де мені потрібно, і нею кручу як хочу. Хоч не царапається ні вона, ні бетон. Так, розбирається.
Ще от трошки і... Так, сверло. Сверло вже трохи втомилося. Але в нього така ціна, що собі дозволити два сверла на елемент, на заміну. Одного елементу я не можу. Бачите, яке воно є спеціальне. І воно заточці не піддається. Ось таке. Топ-тул. Фокусується, не фокусується. А що саме не так? Дивіться, я тримаю одною рукою. Не так все точно грає, але щоб ви зрозуміли, вам вистачить. Дивіться. Тут дзеркально рубець. Зараз. Оцей рубець у нас похилений туди. Якщо брати отак, то нема 90 градусів. Ну, хай буде, грубо кажучи, 100 градусів. А той рубець на крилі нема 90 градусів, а, грубо кажучи, 80. Вони дзеркально дивляться один на одного. О. Тут все грає, питань нема. Наразі, може ще пізніше, що вилізе, але наразі мені подобається. Тут все грає. А тут все дзеркально. Отак. Я хочу, щоб ви зрозуміли, і знову одною рукою тяжко вам показати. Зараз. Дивимося на деталі. Нас цікавить отой кут і отой кут. Замічаєте, так? Є більше 90 градусів. Тепер дивимося на той кут, має бути вам видно. Тут трошки загнуто, уваги не звертайте. Все зачищу, все поправлю. До речі, дивіться, що... То потім покажемо. Так. Дивимося сюди. Тут загнуто, уваги не звертайте. Тут менше 90 градусів. 90 градусів, якщо брати від кутика, у нас буде йти рівно до гори. А тут похилено сюди. Розумієте, так? То сюди, а то сюди. І не стикую. Я стикую, проблем не буде, надіюся. Але по часі довше.
Було би десь інакше, перегнув за 20 хвилин, проблем нема. А тут є ребро. Може, треба що прорізати, може що. Коротше, зроблю. Зроблю, але часу займе. Де я висверлював, був голий метал, точки. І я за собою їх замастив. Я не скажу, що воно дуже допоможе, але не завадить. Мені не тяжко, хвилин 10 роботи, але з часом результат може буде. Отак. Тут вкладиші, ну, розпорки поставив вже. Тут в них відбійник напроти них. Ну, відбійник кришки стукає. Перша примірка. Ще нічого не зварено. Так, та як та скоба не має регулювання, ні завіси вгорі не мають регулювання. Відповідно, перед тим, щоб зварювати, треба автомобіль зібрати і приміряти все. Так, наразі що ми маємо? Наразі ми маємо все дуже гарно. Отак. Отак, і зараз покажу зверху. Так. Отак зі двору виглядає. Тут зазор виглядає великий, але та накладка не прикручена. Я думаю, її трошки так опустити. Має получитися. Тоді получиться гарний зазор. Тут гарний зазор. Тут опустити. Отак. Ну, тут зазори, на вигляд, вони виглядають великі, але вони з двох сторін великі. Так що сама кришка ліво-вправо ні при чому. Задні кришки такі мають зазори. Так, тут зазор. Тут зазор великий. А тут вже зазор менший. Кантик не сходиться. Значить, нам треба весь бампер вправо. Щоб нам то зробити, нам треба відкрити раз щелчок. Нам треба відкрити. Зараз. І там є така Зараз. Ну, а там є такий шпеник, який бампер центрує. Він так заходить, бампер, бачите, такі прорізи є конусні, захід такий, і він центрує і глибину бампера, і відносно вліво-вправо центрує. Відповідно, нам ще треба бампер посунути вправо, то саму панель треба постукати вправо. Отак. Зараз ще раз перевірю скобу, чи є куди пересувати вправо. І далі подивимося. Ну, само собі зрозуміло. Нам треба бампер чуть пересунути вправо. Небагато. Чуть-чуть. Добре, народ, на тому я закінчую відео. Далі подивимося вже в другому. Отак. Я вже тут посхвачую, поприварю, позачищаю, потім покажу, що вийшло. Добре, всім дякую за увагу. Лайки, підписуємося і до нових відео. Все, всім удачі. Так, під вечір ще розрізав стару панель. Подивитися, як зроблено закладна шайба різьби. Отак. Точно воно не регулюється ніяк. Хоча тут місце є по 2 мм, і навіть зараз воно криво. Бачите. Але вони його раз відрегулювали. І тут точка. І зваркою схватили. Так що все мусить бути дуже точно.